Ой, щось мені недобре, чому я падаю і розірваюсь? А!
Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо робити подарунок для желейного ведмедя Валерки. Давайте ми його сюди покладемо. Так. Зараз ми будемо робити, нам потрібні печивка Орео.
Можна мені?
Ні, не можна.
Ну, одну.
Ну ладно, Валера, ну тільки одну, більше не можна. Далі тобі секретик.
Дякую тобі, давай.
Все.
А мені вже що, треба йти? Ну ладно. Але можеш мене покликати, поки я зробиш?
Добре, Валера, йди. Йди. Так, нам буде потрібно взяти Орео. Ну, тільки мені потрібно буде їх взяти і їх розім'яти. Давайте ми якось зробимо. З другу печивку знімемо і таку саму. І крему покладемо туди. Та так само. На іншу на печеньку. Щось мені руками незручно. Йду по ложку. Буде найзручніше. Так, ложка є. Значить, все, вимакуємо начинку. Вимакуємо. З двох печивок має бути дві начинки. Тому з печива Орео маємо вилукупати всі оці кремові начинки. Майже готово, ще трішки, але прийдеться ще це руками все робити. Якщо, правда, лишилося ще в ложці. Правда, ложка чуть не перекинула з печенням. Так, далі ми беремо іншу печеньку. Далі ми це вилуку. Ай, не страшно, що воно поламалось. Давайте вилукупаємо всю нашу начинку, вилукупали. Так, ще трошки. Я думаю, Валері сподобається. Так, вилукупали. Валера. Ну, Валера. Ну, поки він добереться, то я поки що дороблю. Поки він не чує, я поки дороблю його подарунок. Нам потрібен буде мармелад. Ой, це м'яч, я думав, то мармелад. А й нашому нам не потрібен мармелад.
Прийдеться поки що чекати Валеру. Валера, чого ти так довго? Ну, Валера.
Да що таке, що ти кличеш, я йду.
А чого ти весь такий майже поломаний? А, падав десь?
Та ні, я ніде не падав.
Ага, розказуй давай, давай.
А чому такий подарунок нерівний? Що то воно падало, то все?
Я просто випадково її поламав. На, подаруночок. Я тобі зробив? Попробуй. Зараз. Попробуй.
Ану, попробуємо, подивимось, що воно мені засмакує. Як смачно. Ням-ням-ням-ням. Як смачно. Ой, я, походу, йду в туалет, мені щось погано. Ой, я ламаюсь. Чому я падаю? А!
Валера, ти живий?
Не знаю, мені щось погано від того подарунку.
Ставте лайк і підписуйтесь. Валерка не зміг в туалет сходити, він зразу поламався. Всім па-па!